Коли по хрещеному краю гули то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино. Щасливе суцвіття тобі хай ростить червона калина. На ясні зорі, на тихі води, на віки вічні. Україна, єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. День єднання – свято в Україні, встановлене шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Цього дня будуть проводитися підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о десятій годині державного гімну України.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива. І ми побачим весну, де ми закінчим війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Зброя, армія, солдати, збори, донори, донати.
На все вистачить нам сил, ваш тил.
Терористи і бандити, кожен день страждають діти, за все відповідамо, видно. Ви перейшли вже той кордон, де розмовляти був резон. Бо я вже бачу весну, бронюю номер в Криму, Херсонським їду мостом, лечу в Донецьк літаком, співає Харків пісні, Луганськ радіє весні, і Маріуполь цвіте, та Миколаїв живе.
А я чекаю весну, де переможем війну. Заради вільних людей, заради наших дітей.
І я зустріну весну, обов'язково в Криму. Повір, я сили знайду.
Бо я для цього живу.